Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на один з найпростіших, найзручніших та мінімалістично стильних чохлів Deexe Silicone Shell. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab A9. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол зроблений повністю з термополіуретану, з приємною soft-touch текстурою, яка не ковзає в руках і не збирає відбитки пальців. Зсередини чохол має м'яке мікрофіброве покриття, яке захищає корпус планшета від мікроподряпин та потертостей. Для всіх роз'ємів, мікрофонів, динаміків та кнопок передбачені точні отвори. Також є захисні бортики навколо дисплея та камери, щоб планшет можна було спокійно класти екраном або камерою донизу. Замовляйте Deexe Silicone Shell в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.